Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, одинадцяте грудня. І про основні місцеві події цього дня вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Якби була вакцина, моє життя склалося б по-іншому. Про наслідки хвороби, які зробили із людини інваліда, в сюжеті наших кореспондентів. На вулиці Південно-Кільцевій горіла автомийка, що розташована в гаражних кооперативах. В Чернівцях відкрили пам'ятник полеглим воїнам. Якби була вакцина, моє життя склалося б по-іншому. шістдесятирічний житель села Банилів Підгірний тільки одинадцять місяців мав здоровий організм. Після перенесення поліомієліту життя тоді хлопчика, а зараз вже чоловіка, стало важким та незручним. Про наслідки хвороби, які зробили із людини інваліда. Дивіться далі в сюжеті.
Тяжко жити хворій людині, чим здоровій. Мене вдарило по лівій нозі, по лівій руці, частково по правій руці. Здоров'я геть підірване. І вже не міг робити то, що, то, що би хотілося, а вже то, що можеш. Я перехворів в дитинстві на поліомієліт.
Це є інфекційна хвороба, вражає в першу чергу нервову систему. Якщо це уражується дихальна система, то це приводить до паралічу дихального центру, і дитинка вмирає просто-напросто. Якщо йде ураження більш периферійних центрів, то тоді за рахунок того, що йде атрофія цих нервових центрів, йде так звані вялі паралічі. І вони як можуть бути верхні, так і нижні, а можуть бути і комбіновані, от як у даного хворого, з яким ви будете спілкуватися, йде ураження і верхньої частини, і нижньої. Йде гіпотрофія, атрофія, і природньо погано вони ходять, погано працюють рукою, рука практично не функціонує, там якісь елементарні рухи можуть виконувати, але життя людини зіпсоване на все життя. Тому батьки несуть відповідальність, якщо вони відмовляються від щеплень, вони несуть, вони навіть не розуміють, що потім прийде до того, що дитина все життя їх буде опосередковано, ну, в лапках дякувати за таку медвежу послугу.
Зараз проходить другий етап імунізації додаткової дітей проти поліомієліту з двох місяців до десятирічного віку. Перший етап закінчився місяць назад. Ми маємо по підсумках першого етапу дев'яносто чотири відсотки охоплення дітей оральною поліомієлітною вакциною. Після першого етапу і під час проведення першого етапу випадків ускладнень від щеплень поліомієлітом в нашому районі не зареєстровано і їх і не було.
Перед кожним щепленням, незважаючи, чи це масова імунізація, чи дане щеплення, ну, планове, ми проводимо огляд дитини, вимірюємо температуру, слухаємо легені, дивимося горло на наявність гіперемії. Якщо дитина здорова, пишемо згоду, підписує мама і відправляємо дитину в кабінет щеплення.
Ми прийшли на другу вакцинацію масову, щеплення поліомієліту. Вимірюємо зараз температуру і в подальшому будемо ставити капельки.
Після першої вакцинації були якісь проблеми?
Ні, ніяких ускладнень не було. Все добре пройшло.
Ні.
Температура тридцять шість і п'ять. Дивіться, мама, чи все добре.
Вакцина доставляється з центрального складу обласного, це з обласної сан-, сан-, санстанції, на склад районний.
Ці кружечки, вони не мають поміняти цей колір, не має ставати темнішим. Вони мають зберігатися шість годин і вони не мають міняти колір протягом шести годин. Якщо вже поміняють, то вже не можна використовувати ці вакцини.
В разі, якщо в дитини виявлено якесь гостре захворювання, та ж гостра респіраторна вірусна інфекція чи інше захворювання гостре, цій дитині щеплення не проводиться. Після видужання ця дитина буде прищеплена вже в подальшому.
Вакцинуватися вкрай необхідно. Набагато легше жити здоровій людині, чим хворій. І я не думаю, щоб якісь батьки хотіли, щоб їхня дитина була хвора. Всі батьки хочуть, щоб дитина була весела, здорова, життєрадісна.
На вулиці Південно-Кільцевій горіла автомийка, що розташована в гаражних кооперативах. Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників о пів на сьому ранку. Подробиці дивіться далі.
Ось так палала автомийка на Південно-Кільцевій. На місце виїхали два відділення рятувальників. Горіла покрівля автомийки на площі сто п'ятдесят квадратних метрів.
По прибуттю до місця за зовнішніми ознаками було видно те, що горить три гаражі.
Рятувальники провели розвідку, відбуксирували два автомобілі з сусідніх гаражів в безпечне місце і приступили до гасіння.
Пожежа ускладнилась тим, що в приміщеннях була велика пожежна навантага, а саме дрова, шини та інші речі.
За півтори години пожежу загасили. Вогонь знищив частково перекриття та покриття автомийки, електропроводку та побутові речі. Попередньою причиною виникнення пожежі являється коротке замкнення електромережі. Загиблих та поранених немає. Лариса Сергієва, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Обговорення проекту обласного бюджету та змін до перспективного плану формування територіальних громад Буковини відбулося в сесійній залі за участі народних обранців, голів об'єднаних громад та експертів. Подробиці вже за мить.
В нас є десять громад, але з тих десяти громад дві відповідають повністю перспективному плану, і вони виходять на прямі міжбюджетні відносини. Загвоздка в, в цій статті, шістдесят четвертій статті Бюджетного кодексу, яка каже, що на прямі міжбюджетні відносини з державним бюджетом, і відповідно там ціла низка перелік податків, які отримують ці об'єднані громади, виходять тільки ті громади, які відповідають перспективному плану. Таких у нас, я вже казав, дві. Ще вісім громад не відповідають цьому перспективному плану. Там невідповідність є різна. Є е, варіант такий, про який сьогодні говорив голова обласної адміністрації, що шість – це в Мамализі сільських рад об'єдналося, а сьома ще ні.
Тому, доки це питання залишилося невирішеним, обласний бюджет депутати обговорювати не починали.
Громада настільки активізована, громада хоче змін. Громада хоче працювати і хоче, щоб у рамках того, що обіцяно в рамках децентралізації, отримати. Сьогодні, якщо ми десь дамо, десь не дамо, десь проінформуємо, десь не проінформуємо, реформа далі не буде працювати, особливо на Буковині. Населення Буковини довіряє тільки прикладам і тільки фактам.
Хочу зняти цю напругу вісім, дві. Тільки що я особисто виходив, говорив з заступником міністра фінансів, всі десять громад включені в проект бюджету на слідуючий рік. Звичайно, перспективний план треба змінювати, це, але сьогодні ми будемо мати можливість сформувати бюджети на наступний рік у всіх десяти.
Плану об'єднаних перспективного плану.
У нас відбулося, що у нас фактично жодна громада з десяти не відповідала перспективному плану. Значить, тому і виникла крайня необхідність робити те, щоб підганяти перспективний план до тих територій, які дали добро на добровільне об'єднання. Значить, ми наполягали і говорили, ну давайте ми все ж таки проведемо сесію, бо тому що мотивації достатньо для того, щоб не вичікувати двадцять днів, щоб все ж таки проголосувати, відправити це на Кабінет міністрів, який має своїм розпорядженням все ж таки внести зміни в перспективний план.
Окрім цього, йшла мова й про обласний бюджет, у якому ще не враховані перше – нові зміни в законодавстві України, друге – десять об'єднаних громад.
Ми сьогодні розглядаємо обласний бюджет, а не бюджет області. І бюджет області не затверджується, тому що у нас згідно бюджетного кодексу кожний місцевий бюджет самостійний. Виписано бюджетним кодексом чіткі доходи відповідних бюджетів і чіткі видатки. Тому ми говоримо сьогодні про обласний бюджет. Обласний бюджет має свої установи обласного значення, які забезпечують надання послуг населенню всієї області.
А це сто двадцять два заклади фінансуються з обласного бюджету, штатна чисельність яких тринадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят сім штатних одиниць.
Сесія Чернівецької облради відбудеться на наступному тижні. Про це сказав Іван Мунтян під час обговорень. Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Герої завжди житимуть в пам'яті буковинців. На території військової частини третьої батальйонно-тактичної групи вісімдесятої бригади високомобільних десантних військ відкрили пам'ятник полеглим воїнам, які віддали своє життя в боротьбі із агресором на сході України.
Ідея створення цього пам'ятника народилася у воїнів-побратимів, у тих людей, які були з цими хлопцями в ці тяжкі дні. І вони звернулися до нас, до мене, до мого друга Володимира Голяка, який теж є братом наших офіцерів, який з ними був завжди, який першим прийшов до них в аеропорт, коли вони були просто під небом. Ми ніколи ні про що не просили. Люди приходили і допомагали, тому що кожен вважає долгом віддячити цим хлопцям, які залишилися там. Вони залишилися в наших серцях, але їх нема в своїх родинах.
Де не гудуть, не горять бетери.
Бійці, які загинули, вони були різних віросповідань, різних професій, з різним життєвим досвідом. Але їх всіх об'єднала одна мета – це Україна, а також героїчна боротьба за світле майбутнє нашої держави.
Миколайович, Мізунський Юрій Іванович, Вікторович.
Я дякую рідним, батькам, дружинам за ваших синів, за те, що вони були надійною опорою, друзями. Вони залишилися для нас завжди в серці бойовими побратимами, друзями. Слава воїнам-десантникам!
І спокій спочилих рабів Твоїх, нашого творчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Не загинули, вони повернулися до нас у граніті, щоб стати вічними свідками тієї жахливої трагедії, яку розв'язав Путін. Я хочу сьогодні звернутися до вас, хлопці. Будьте гідними слави ваших побратимів і гордо несіть звання захисника своєї вітчизни.
Є крилатий вислів: десантники не вмирають, вони назавжди уходять в небо.
Чернівецький міський голова зустрівся із представниками батальйону спеціального призначення «Донбас» та бійцями Національної гвардії, вручивши медалі за відвагу посмертно рідним чернівчан Леоніда Петихачного та Олексія Буравчикова.
Вшанувати буковинських військових, які загинули в боях під Іловайськом, вирішили представники батальйону спеціального призначення «Донбас» Національної гвардії України.
Пишаюся тим, що я виконав обіцянку, яку я дав своїм побратимам після Іловайська разом з командиром, що всіх бійців нашого батальйону, які були в тих боях, які загинули, і які залишились живими, ми обов'язково відмітимо і нагородами. З великим хвилюванням я хочу вручити нагороду, медаль за відвагу батальйону «Донбас» батькам Буравчикова Олексія. Будь ласка.
И как раз приехали ребята, те, которые хорошо знали Алексея, и вот они уже рассказали, что, где, как. И как, как погиб. Правильно говорят, бронежилет должен защищать, а в данный момент он его погубил в том смысле, потому что его взрывной волной сбросило с машины, и он упал так, что бронежилет поломал ему ребра, а ребра уже дальше повредили это.
Такою ж нагородою посмертно удостоєний і Леонід Петихачний.
Ми його знали під позивним «Броня». У нього залишилась тут дружина і маленька дитина, дівчинка. Я хочу вручити дружині Валентині цю нагороду батальйону «Донбас» за відвагу.
Ця нагорода була би дуже важлива для, власне, для мого чоловіка, тому що він гордився, він дуже хотів батальйон «Донбас», він гордився цим званням, що він туди потрапив. Він був справжнім чоловіком, він був гідною людиною, надзвичайно добрим, ввічливим, ну, чуйним батьком і надзвичайно щирим і люблячим чоловіком. Тому
Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Чернівецький репортер вже розповідав вам про те, що у вихідні в Чернівцях з'явиться ще одне містечко із пряничних будиночків. Воно складатиметься із виробів, які принесуть на солодкий ярмарок чернівчани та кондитери. Організатори заходу так перейнялися майбутнім дійством, що почали самі випікати ці чудернацькі вироби. Надія Величко напросилася на кухню, де творили солодкі шедеври.
В Норвегии есть город, который э, каждый год делает самый большой пряничный город в, в мире. Туда приезжает пятьдесят тысяч туристов, это продолжается выставка семь дней в неделю, пятьдесят тысяч туристов приезжают для того, чтобы посмотреть и насладиться, и, и просто принять, наверное, участие. И очень хочется, чтобы такие же туристы приезжали в наши Черновцы.
Катерина Пономарьова розповідає, поки визначили найсмачніший рецепт для пряників, перепробували п'ять різних конфігурацій. Але цей рецепт найсмачніший.
Это тесто такое очень вкусное, очень ароматное. Оно делается с муки э, простой и с муки э, житней, чуть-чуть с добавлением для того, чтобы оно лучше растекалось. Э, значит, туда кладется корица, кладется имбирь, кладется гвоздичка, кориандр, поэтому оно очень-очень красиво пахнет. Вот такие вот формочки. Мы заказали их в интернете. В принципе, каждый человек может это сделать легко и просто. Вот так мы делаем раз. И одна половиночка домика у нас уже готова. Такой сделаем очень толстенький, чтобы он у нас был очень-очень крепенький и очень красивенький. Теперь мы это красивенько берем и в духовочку, разогретую на сто восемьдесят градусов, закладываем. десять-двенадцать минут. Печется тесто очень быстро. Сейчас начнет пахнуть уже.
Поки один будиночок випікається, вчимося їх розписувати.
Розписуємо звичайною цукровою глазур'ю на основі білка та цукрової пудри. Це все збивається міксером, наповнюється кондитерський мішечок. І вже тут залежить від власного <laughs> художнього смаку, побажань в розписі. Це основа будиночку. Такі будиночки будуть розписуватись на майстер-класі. Точно такі самі.
Для оздоблення пряників і, власне, самих будиночків можна використовувати будь-що. Головне, щоб було їстівне, гарно виглядало і трималося.
Боже, какой запах! Дома пахнет Рождеством. Вытаскиваем. Смотрите, какие они у нас получились красивенькие. Теперь совет, который я получила от девочки, которая профессионально занимается пряничками. Для того, чтобы они не были такие вздутые, мы их просто переворачиваем на пару минут. Они под весом своим собственным выровняют сами себя. Смотрите, какие они красивые. Сейчас мы покажем, как сделать, чтобы этот дом стал еще красивее. Так, смотрите, мажем глазурькой. Это наш такой строительный клей. Основа кулинарии нашей, по крайней мере.
Будиночки, які випікали волонтери, не будуть брати участь у конкурсі на кращий виріб, але в неділю їх можна буде придбати з аукціону. Отримані гроші витратять на благодійність.
Мы делаем заварное тесто. Заварное пряничное тесто написано очень громко, хранится более, даже больше года. Но вообще реальный срок хранения пряничного домика месяц. Потому что где-то через месяц тесто начинает уже, не тесто, а уже сам, сам пряничек, он начинает размягчаться, и домик может просто развалиться. То есть фактически, покупая домик и поставив его даже до Нового года, возможно, где-то там на холодильнике, спрятав, если это удастся спрятать, конечно, от ребеночка, mm-hmm. можно именно через две-три недели получить очень вкусное, мягкое, намного более мягкое, чем при выпечке.
Журналісти дуже люблять казати, що шкода, що ви не відчуваєте цього запаху. Так от, ви можете відчути цей запах, він дійсно божественний. У суботу о дванадцятій годині буде урочисте відкриття різдвяного солодкого ярмарку і також е, солодкого містечка з пряничних будинків. Організатори кажуть, що їх буде більше тридцяти. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
У випадку, якщо ви не встигнете завітати до приміщення ратуші в суботу, ви зможете подивитися сюжет про це вже в наступному випуску Чернівецького репортера в понеділок. Селятин – село, яке стоїть на межі двох держав – України та Румунії. Саме там відбувалися запеклі бої під час Першої світової війни. А зараз населення бере активну участь в допомозі нашим військовослужбовцям, які відстоюють державну цілісність в зоні АТО. Більше тридцяти чоловіків були мобілізовані з цього населеного пункту, двадцять випускники місцевої школи. Саме тут, у стінах навчального закладу, збирають спогади живих та зберігають пам'ять про загиблих.
Ось ця меморіальна дошка – нагадування про двадцятиоднорічного хлопця, який десять років свого життя провів у стінах Селятинської школи. Загиблого пам'ятають, живим надають посильну допомогу.
Наше село також є селом, з якого дуже багато жителів беруть участь у антитерористичній операції, перепрошую, на Сході. В даний момент двадцять випускників нашої школи є учасниками АТО. Вони передають нам експонати, ми з ними постійно спілкуємося, передаємо їм спонсорську допомогу і працюємо з ними плідно постійно.
Більшість нинішніх військовослужбовців самі колись поповнювали колекцію експонатів шкільного музею.
Завдяки учням нашої школи було знайдено, як ви бачите, експонати, які, ну, вони це ще з Першої світової війни. Також у нас є шоломи німецьких військових, різні види боєприпасів і Та й види із старовинної, старовинні види зброї.
Наш музей був створений п'ятнадцять років назад, оскільки наша школа є школою, який був вперше створений загін Ю Д П у Радянському Союзі. На основі цього ми постійно брали активну участь в охороні кордону.
Ю Д П розшифровується як «юний друг прикордонника». Такий загін є в цій школі і в сусідній школі-інтернаті. Чернівецький репортер поцікавився, що саме вивчають діти.
Вивчали види гранат, які гранати є, як їх правильно кидати, в яких положеннях їх кидати.
Е, Та вивчаємо. Тепер у нас тема була техніка, танки, бойова техніка, гранати, як положення окопи, як, та й коли почнеться, так, наприклад, ядерна війна, сховатися правильно, як.
Спочатку ми всіляко допомагаємо, навчаємо спецзасоби, слідознавство, різні заняття, які ми проводимо. І в майбутньому, по закінченню навчання, з числа місцевих учнів багато виявляє бажання проходити службу. Другий момент, що учні, у них підлітковий вік, вони ще не вміють казати неправди. Те, що бачу, то говорю, що використовувати в охороні також доцільно.
Серед відвідувачів клубу чимало дівчат.
Ну, я вважаю, що кожна жінка та, боїться за свого чоловіка, який там на сході захищає свою родину, батьківщину. Незважаючи на те, що там війна, кожна людина хоче, щоб був у Україні мир.
Ну, думаю, що є такі дівчата, які теж захищають нашу Україну. Ну да, і дівчатам, ну, жінки можуть сидіти вдома, там, по господарстві займатися. Але, на мою думку, ну, я теж більш прагну до воєнного, теж є прагнення захищати Україну нашу.
Знання, які отримують діти у клубі юних друзів-прикордонників, мають неабияке практичне значення, адже приміщення школи – ось воно, а державний кордон – ось він вже починається. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
дев'ятнадцятого грудня торговельно-розважальний центр «Депо» відзначає день народження. Уже шість років поспіль чернівецькі родини обирають Т Р Ц «Депо».
Депо любимо за те, що в ньому все є, тобто і продуктовий, і одяг можна знайти, особливо коли якісь знижки є, так як найпоширеніше тут е, влаштовуються розпродажі.
Великий вибір, нормальні ціни, якісне обслуговування.
Депо-центр завжди попереду. І це дійсно е, Для всієї родини. Що можна прийти і з маленьким, бо в мене є е, син, і він завжди сюди хоче, і хоче, і хоче, і хоче. Так що депоцентр – це найкраще.
А все найкраще для відвідувачів Т Р Ц «Депо» дев'ятнадцятого грудня в День Святого Миколая та з нагоди дня народження можна зробити вигідні покупки зі знижкою сімдесят відсотків.
До свята ми готувалися заздалегідь і те саме рекомендуємо нашим відвідувачам, адже саме дев'ятнадцятого грудня буде розіграна путівка у вікенд до Європи. Придбавши товар на суму сімсот гривень, ви берете участь у розіграші уікенду у Європі від туристичної фірми «Логос дві тисячі один».
Також Святий Миколай завітає до дітей у розважальному центрі «Фентезі Таун», де кожен гість отримає сюрприз.
дев'ятнадцятого грудня для любителів виробів ручної роботи буде організована виставка «Handmade», на якому кожен зможе придбати собі виріб до душі. Для дітлахів буде організовані майстер-класи, аквагрими, фотозона, на якій кожен з вас може зробити гарне сімейне фото і відразу ж роздрукувати в нашому торгово-розважальному центрі на першому поверсі. І на завершення усіх гостей нашого свята ми хочемо пригостити смачним тортом від супермаркету «Сільпо». Запрошуємо усіх чернівчан на святкування шостого дня народження Т Р Ц «Депо-центр», оскільки день народження – це завжди свято усмішок, посмішок і радості. І саме цей позитив, саме ці емоції ми хочемо подарувати вам і вашій сім'ї.
Ольга Колодницька, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюсь до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. До завтра.